Ножку.
Закарпатська інтелігенція об'єднала сили заради допомоги Марії Гратило та Софії Мелеш. Дівчата народилися із діагнозом дитячий церебральний параліч, але у них є шанс на одужання.
Ми з двох місяців робимо масажі, якісь фізкультури, і після двох років, після двох років, коли вже ми пройшли певний відрізок, то вже лікарі кажуть, що шанс є, але знову ж таки треба постійно займатися.
Щороку для лікування дівчат потрібно двадцять шість тисяч гривень. Громадська організація «Кьольпінг» міста Ужгород уже не вперше проводить заходи для збору коштів. Завдяки попереднім благодійним акціям Софії Мелеш змогли провести складну операцію.
Потім у басейн ходили десять днів. І так сім днів пройшли і по терапію. Ну. І після того ми приїхали додому. І опять приїхали цього місяця, опять, побули вдома півтора місяця, це у нас був такий перерив. І потім обратно сюди приїхали на лікування. Так що ми задоволені. Марійка почала побільше двигатися.
Коштів в обох родинах не вистачає, тому вони розраховують на підтримку небайдужих.
Такі, наприклад, як велотренажер, який дуже він іде як додаткова реабілітація, це, на, на жаль, держава нам не може таке подарувати, тому наразі саме на це ми збираємо кошти. Це є тренажер, який водночас можна тренувати і руки, і ноги. Тобто там крутиш і руки, і ноги, він електричний, і можна регулювати навантаження.
Організатори вечору «Кроки ангелів» сподіваються зібрати достатньо коштів, аби довести розпочату справу до кінця, допомогти дітям стати на ноги. Учасники вечора натомість підготували повноцінну програму, щоб гості заходу не тільки долучилися до благодійності, але й чудово провели час.
В этот день каждый может стать ангелом для двух маленьких девочек.
Марійка та Софійка просять від Господа тільки одного – ходити.
І кожен ваш куплений квиток – це крок на шляху до їх здорових ніжок.
Три години якісної музики
танцю
и поэзии.
Благодійники сподіваються, що разом із небайдужими людьми вони зроблять сьогоднішню п'ятницю тринадцятого щасливим днем.
Я хочу быть здоровой.